Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про книгу Джозефа Геллера «Пастка двадцять два». І почну я, напевно, трошки з передісторії, адже цей роман – це не зовсім аж художня вигадка. Джозеф Геллер сам воював. В тисяча дев'ятсот сорок другому році він вступив в авіаційний корпус С Ш А, а в сорок четвертому році він закінчив курси бомбардувальника і був відправлений на італійський фронт. І на бомбардувальнику Б двадцять п'ять він здійснив шістдесят бойових вильотів. А в шістдесят першому році він пише свій перший роман, власне, «Пастка двадцять два». Неймовірно сатиричний текст, просякнутий просто неймовірною кількістю чорного гумору, про пілота-бомбардувальника, який намагається вижити будь-якою ціною і який стикається з несправедливістю військового керівництва, яке постійно підвищує число бойових вильотів для того, щоб бути комісованим. І наскільки багато у цьому романі саме художньої вигадки, ми можемо тільки гадати, тому що, читаючи новини з сьогодення, то ми можемо знайти дуже багато паралелей. І це ще раз нам доводить, що роман, який автор написав ще у шістдесят першому році, актуальний і досі, і, на жаль, буде актуальний ще дуже і дуже довго. Книжка тебе зустрічає настільки великою кількістю абсурду, що ти спершу не можеш їхати, а що це взагалі таке. Важко слідкувати за структурою твору, адже події тут перемішані, і єдиний орієнтир читача, на який ви можете опиратись, це число бойових вильотів, яке постійно збільшується. Тобто там в одній сцені їх може бути п'ятдесят, в наступній шістдесят, в іншій вже сорок. Тебе одразу завалюють дуже великою кількістю персонажів з різними посадами, званнями, і в цьому хаосі дуже важко орієнтуватися, і цей хаос для мене тривав, напевно, десь до середини книжки. І оце той момент, який може відлякати дуже велику кількість читачів, тому що я зустрічав багато відгуків, де люди писали, що швидко кидали книгу. Тому моя вам порада: не поспішайте з цією книжкою, поживіть кілька днів з нею, дайте їй настоятися, просто звикніть до неї. Особисто я мішав цю книжку з нонфікшеном, і це була з моєї сторони дуже велика помилка, тому що в цієї книжки дуже специфічний настрій, і краще от прям взяти її і провести з нею однією з цією книжкою стільки часу, скільки вам потрібно. Знаю, мене деякі називають психом, що я читаю одну книжку за раз, а саме ось ці дві психічно здорових людини, які читають по десять книжок за раз, і їм норм. Е, до речі, підписуйтесь на дівчат, в них дуже круті канали, дуже вам раджу. Як на мене, вишенька цього твору – це персонажі і ті ситуації, у які вони потрапляють, тому що у практично всіх персонажів цієї книжки так настільки викривлене почуття реальності, що ті ситуації, в які вони потрапляють і які вони самі собі створюють, у вас будуть супроводжуватись е, хвилями сміху. І от дійсно я вже не згадаю, коли останній раз сміявся прямо над книжкою вголос, майже істерично. Це для мене настільки свіжим виявилося, що початок книжки виявився дуже бадьорим, але я розумію, що настільки велика кількість гумору може трошки відлякати. Чого тут вартує тільки один персонаж Майло, який домовився з німцями розбомбити базу повітряних сил С Ш А, тому що так буде краще для синдикату, так як в кожного тут є свій пай. Або той же майор-майор, який не дозволяє заходити до нього в кабінет для вирішення справ, а коли його нема в кабінеті, то до кабінету може заходити будь-хто, хто бажає з ним зустрітися. І це я вам привів лише кілька моментів із е, десятка не менш абсурдних. Але що цікаво, деякі моменти виявилися смішними для мене тільки під час самого прочитання, бо коли я вже відкладав книжку, то я усвідомлював всю неминучість смерті, яка нависла над головними героями, і книжка вже працює з тобою на, на якомусь метарівні. В якийсь момент сидиш загружений і думаєш, а в якій мірі Джозеф Геллер тут вдався до художньої вигадки, і з якими ситуаціями можуть стикатися і наші військові. І я розумію, що хтось е, з такою великою кількістю гумору на початку книжки міг не считати весь той підтекст, який закладав автор у цю книгу, але вже друга половина цієї книжки, вона читається більш серйозно, тобто там є більш якихось особистих переживань головних героїв і, власне, жахів війни. Та й баланс між комічним і серйозним в ній більш м, збалансований. Якщо говорити про саме видання від Вавилонської бібліотеки, то, як на мене, воно дуже гарне, тобто дизайн тут просто шикарний. Вавилонська бібліотека, в принципі, завжди вміла в дизайн. Але одразу попереджаю, що в когось можуть виникнути проблеми зі шрифтом, тобто в книжці ось такий, сподіваюсь, ви бачите. Він трошки дрібний, і особисто в мене немає проблем із зором, але текст тут надрукований настільки кучно, що я в якісь моменти почав губитись в тексті. І ну, це не те, що було великою проблемою, але ці моменти були. Тому, якщо у вас є проблеми з зором, то краще придбайте електронну версію, тому що ну, так буде просто зручніше. Якщо хтось не знає, в дві тисячі дев'ятнадцятому році виходила екранізація цієї книжки в вигляді міні-серіалу, яку зрежисував Джордж Клуні. Я її подивився одразу після того, як закінчив книжку, і мені вона, в принципі, сподобалась. Так, моментами там трошки змінили події, дещо додали, дещо забрали, але, в принципі, серіал зі своєю задачею справляється, і я, в принципі, його можу вам радити, навіть якщо вам не сподобалась книжка, серіал вам може зайти. Я насправді спочатку вагався, чи записувати мені відгук на цю книжку, тому що, так, я там поставив книжці п'ять зірочок на Goodreads, але в мене були якісь неоднозначні враження одразу після прочитання, тобто Дуже часто книжка для мене просідала, десь втомився, десь ще щось. Але я зрозумів, що книжка мене взагалі не відпускає, тобто там проходить два тижні вже після прочитання, а я все одно не можу перестати про неї думати, думати досить багато. І поки я не написав текст до цього відео, то мене і не попустило. Якщо ви хочете знати мою думку, то я вважаю, що цей текст повинні прочитати абсолютно всі, українці тим більше. Тому що, ну, не дарма це один з найзнаковіших романів в світовій літературі. І навіть якщо він вам не сподобається, то ви принаймні будете розуміти, що означає пастка двадцять два. А на цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця. Пишіть коментарі, чи читали ви цю книжку. Мені було б е, цікаво з вами поспілкуватись щодо неї. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, подонайте на зе ес у і побачимось в наступних відео.